3, 2, 1, назад. Борт ready.
Ми розклалися, пройшли предпольотну підготовку, запустили борт і очікуємо команди на повернення.
Ми робимо глибинну розвідку, де можуть перебувати засоби ППО противника. Це для нас є пріоритетною ціллю. Різні ППО, які там від малої дальності до великої дальності. Це ОСА, Стріла, БУК, ТОР і Панцир С-1.
Я навчався в Польщі, кинув навчання і приїхав спеціально, щоб служити. Кров кипить. Ну, добровільно, я не можу так сидіти, якщо хтось може, то я не можу.
А скільки вам років?
А зараз 23. Залишалося рік довчитися, але кинув.
Рідні як сприйняли таке рішення?
Ну, у них не було вибору.
Ви постфактум сказали вже?
Ну, да, вони там щось питалися відмовити, але я кажу, ну, не знаю, що мене зупинить. Я більш підтримую рідних, мені на позиціях зовсім спокійно.
Серйозно?
Да, спокійніше, ніж там десь в тилу.
А чого так?
Парадокс так у багатьох військових, я думаю. Ну, у когось котик, когось ще щось, у мене змія.